Вечір напередодні старого Нового року називають щедрим, оскільки прийнято готувати щедру кутю та багатий стіл після різдвяного посту. У цей період люди повинні миритися з сусідами і пробачати один одному, щоб у новий рік війшли з добром та миром.
По-перше, накривався завжди стіл, щедрий стіл, і в народі воно ще називається «Щедрий вечір», цей період з 13 на 14, <clears throat> де обов'язково мали бути вареники, пироги, наїдки зі свинини. І вареники були не тільки як обрядова їжа в цей період, а це і була така страва, на якій дівчата ворожили. Начинки могли бути абсолютно різні. Гудзик – це до обновки. Якщо попадалася квасоля, це до народження дитини.
Одною із традицій на Старий Новий рік є вертеп або водіння маланки. У Тернополі цю традицію відтворили студенти медичного університету імені Івана Горбачевського. Охочих брати участь виявилось багато, тому у сценарій ввели додаткових персонажів, розповідає організатор вертепу Світлана Матвіїшин. Біля Ірода танцювали танцівниці, а пастушків супроводжував хор колядників.
Сценарій ми вирішили створити, так би мовити, нову історію Ірода, тому що все-таки хочеться якогось добра. В нашій історії Ірода в кінці відсилає смерть геть, воїни відмовляються вбивати дітей, тобто повністю нова історія.
Всі реально дивилися, хто кого може зіграти, хто Ірода, хоча хлопців у нас багато, але всі кажуть, так, дійсно, оцю роль зіграє саме ця людина, циганку зіграє саме ця людина, анголів. Тобто не було такого, поставила, а потім, а, я те хочу, я те, навпаки, якраз з повагою і з розумінням.
За українськими традиціями ранок 14 січня починається з засівання. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, хай завжди вам щастя ллється, хай добро в сім'ї ведеться. Такими примовляннями хлопці, що ходили по хатах і сіяли пшеницю, бажали господарям дому достатку та миру у їхніх оселях. Більшість традицій старого Нового року українці відтворюють і у наш час.